Продовження порад, як любити свого чоловіка. Любов усе зносить, в усе вірить, усього надіється і все перетерпить. Сказано в Біблії. Перше послання до Коринтян. Не розглядайте ваші шлюбні обіцянки під мікроскопом, фокусуючи увагу лише на проблемах. Подивіться на все більш реалістично. Складіть список усіх позитивних моментів і покажіть його своєму чоловікові. Регулярно моліться, вивчайте святі писання або читайте релігійну літературу разом із своїм чоловіком. Чим ближче ви до Бога, тим легше вам буде відкритися для свого чоловіка. Дозвольте вашому чоловікові бути унікальним. Це так по-чоловічому. І усі чоловіки однакові ніяк не поглибить розуміння. Відмінності між вами і вашим чоловіком можуть розділити вас і ослабити шлюб, але можуть і допомогти розвинути якості, яких за інших умов ви ніколи б не набули. Напишіть три відмінності, які різнять вас з чоловіком, і подумайте, як вони можуть зміцнити ваш шлюб. Допоможіть своєму чоловікові обдумати і зреалізувати його потенціал. Спитайте у нього, що ти хочеш робити через п'ять років, через десять, чи я можу тобі в цьому допомогти? З'ясовуйте непорозуміння з вашим чоловіком. Атакуйте проблему, а не особу. Пропонуйте альтернативу, а не вперто тримайтеся за власне рішення, так наче воно єдине можливе. Будьте готовими робити деякі речі так, як робить їх ваш чоловік. Поскладайте інструменти в гаражі, як він, або покладіть пошту поруч із його кріслом, а не на кухонному столі, тільки заради того, щоби його потішити. Купіть десяток листівок і надсилайте їх вашому чоловікові по одній щомісяця. Якщо вам треба прийняти важливе рішення, спочатку помоліться, взиваючи до мудрості, а потім попросіть чоловіка про допомогу. Майте на увазі, що він може краще за вас знати, що робити.
Злидні та сором, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані, сказано в приповідках Соломонових. З яким доречним зауваженням вашого чоловіка, нещодавно висловленим, ви не погодилися? Погодьтеся з ним задля нього і задля себе. Не треба вважати, що знаєте думки вашого чоловіка, коли він мовчить. Скажіть йому: я не знаю, про що ти зараз думаєш, але хотіла би знати. Обіцяю, що коли ти висловиш мені свої думки, вислухаю їх без коментарів. І тоді притримуйтеся обіцянки. Запишіть записку на панелі машини вашого чоловіка із запитанням, як вам стати кращим слухачем. Подякуйте йому за поради і застосуйте їх на практиці. Конфлікту у подружньому житті уникати набагато легше, ніж робити кроки, необхідні для його розв'язання. Уникнення, однак, лише ускладнить справи. Для того, щоби конфліктів позбутися, визнайте їх, обговоріть і знайдіть творчі методи їх розв'язання. Наскільки ви є привабливою для свого чоловіка? До якої міри ви обидвоє все ще несумісні? Чи переходите ви від несумісності до привабливості? Подумайте про три шляхи зменшення вашої несумісності, збільшення вашої взаємної привабливості або одного і другого разом. Прощення – це не виплачена страхівка на життя. Воно вимагає, щоб ми постійно робили вклади у поліс сімейного відродження. Ви засмучуєтеся, коли чоловік з вами не розмовляє. Будьте терплячою і прийміть його спроби спілкуватися. Висловлюйте вдячність, коли він слухає вас. Слухайте, не перебиваючи, коли він починає говорити. І не вимагайте більшого. Згодом він розкриється перед вами. Добре слово, сказане в добрий час, як це прекрасно! Коли вам найкраще поговорити з вашим чоловіком?
Складіть список подій у вашому подружньому житті, які би ви хотіли пам'ятати через двадцять п'ять років. Попросіть чоловіка написати подібний список і показати його вам. Дайте наступну обіцянку вашому чоловікові. Ані вдень, ані вночі не принижу я тебе в присутності інших, ні перед твоєю сім'єю, ні перед моєю, ні перед нашою. Якістю вашого духовного життя буде зцілення від болю і ран, завданих життєвими стресами. Якістю вашого духовного життя буде зцілення від болю і ран, завданих життєвими стресами. Регулярно обговорюйте своє спільне духовне життя. Подумайте про те, як би ви могли зробити його ще кращим. Якщо ваші лінії комунікацій потребують ремонту, станьте самі майстром. Можливо, вам і вашому чоловікові, перш ніж відбудувати стосунки, буде потрібно зруйнувати якісь стіни. Знайдіть десять хвилин щодня для спокійної розмови. Пам'ятайте, що в подружньому житті не так важливо, хто правий, як те, що є правильним для подружнього життя. Подумайте про це. Любляча дружина привертає увагу свого чоловіка до його позитивних якостей і допомагає йому віднайти і розвинути його таланти. Складіть перелік позитивних якостей чоловіка. Попросіть його зробити те ж саме, а тоді покажіть одне одному ваші списки. Дайте йому зрозуміти, що ви вірите в нього. З усіх сил намагайтесь бути зрозумілою. Ставте запитання, наводьте приклади, відтворюйте реакції, використовуйте слова та ілюстрації, з якими ваш чоловік може себе ототожнити. Зосередьте увагу на візуальних прикладах. Влаштуйте вашому чоловікові романтичне побачення, записавши касету чи домашнє відео. Робіть це із задоволенням. Поставте касету в інтимний момент. Він оцінить вашу творчість.
Якби мої дороги були певні, щоб зберігати твої установи, тоді б я не соромився, зважаючи на всі твої веління. Псалом сто дев'ятнадцятий. Чи маєте ви звичку запам'ятовувати Писання? Якщо ні, тоді запропонуйте вашому чоловікові разом вивчати по віршу що два тижні. Високий тиск у шлюбі спричинений холестерином, який закупорює судини вашого спілкування. Чи ваші дії та реакції легко передбачити? Чи ви завжди йдете рутинною дорогою? Змініть сьогодні щось у ваших стосунках з чоловіком. Здивуйте його. Стрес часто робить чоловіків тихими, заглибленими в себе. І не старайтеся давати поради чоловікові, коли він переживає стрес. Натомість запропонуйте йому простір, уважне вухо, ніжні обійми або втіху від кохання. У подружньому житті слід плекати здатність вільно і сміливо виявляти пристрасть і захоплення. Одним з найбільших дарів, яким ви можете нагородити свого чоловіка, дати право схибити і бути недосконалим. Зрештою, ви очікуєте цього від нього, правда? Якщо ви вважаєте, що досягли певних позитивних змін, про які просив вас чоловік, оцініть їх за своїм і за його мірилом. Запитайте, що він про це думає. Не сперечайтеся, якщо його відповідь буде відрізнятися від тієї, на яку ви очікували. Чи казали ви коли-небудь своєму чоловікові «Ти мене дратуєш»? Чи справді він має над вами таку владу? Може, справа в чомусь іншому? Подумайте про це.